Зібрали стильний комплект для молодшої школи в ліцензії Kuromi. Рюкзак модель десять двадцять два у розмірі М, розраховано на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Дно прогумоване, змінні бейджі на липучці, стильний гаманець, брелочки, ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Ось такий стильний рюкзак. Папка для зошитів на гумці. Сумка для змінного взуття з кишенею. Також має ручку петлю. Набір органайзерів. Тут чотири предмети. Пляшка для води, зручна ручка, щоденник, ручки пиши старай у пластиковому пеналі. Набір з двох штук. Кольоровий картон, додаткові бейджі для рюкзачка, ланчбокс з виделкою, ложкою та роздільником сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пенал косметичка та блокнот для записів з стікерами. Ціна комплекту шість тисяч п'ятсот тридцять сім гривень.